Щойно повідомили про потужну бавовну у Ленінградській області. Велику групу російських пілотів ударних F P V-дронів було ліквідовано на полігоні під Іловайськом. Про це повідомляє видання В Ч К О Г П У з посиланням на власні джерела. Інцидент відбувся двадцять четвертого січня близько п'ятнадцятої нуль нуль. По території військової частини окупантів, що розташована неподалік села Покровка Іловайської міської громади, був нанесений ракетний удар, внаслідок якого загинуло двадцять чотири російських військовослужбовці та ще чотири отримали поранення. На об'єкті, що потрапив під удар, знаходились російські інструктори та пілоти ударних безпілотників, що проходили навчання. Згодом двадцять п'ятого січня українським блогером було опубліковане відео супроводження об'єкту українським безпілотником, а також наслідки його ураження. Факт ліквідації групи пілотів підтвердила низка російських блогерів, дотичних до З С Російської Федерації, а також представники організації, що проводила підготовку пілотів. Вони повідомили, що на полігоні проходили екзамен російські пілоти команди «Судний день» із так званого батальйону Судоплатова. Вони відомі активним застосованням ударних F P V-дронів на передовій. Зазначається також, що внаслідок удару постраждали лише люди в ураженій будівлі, хоча на полігоні було безліч інших цілей. Це нібито стало можливим через витік інформації про конкретний захід.
У наших э, военнослужащих там потери санитарные. Два, три. Вот три дня назад было шесть человек ранено.